Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Півень-забіяка. Літо було в розпалі. Той ранок на сільському подвір'ї розпочався, як завжди. Бабуся Гафія відчинила курник, всипала несучкам зерна і пішла годувати своїх галасливих свинок. Півень золотоспів, так його назвав дідуню Омелько, і птах цим дуже пишався. За своїм щоденним звичаєм злетів на паркан і затягнув свої світанкові співи. Кукуріку! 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 Луною рознеслося довкруж гучне привітання. Раптом пернатий замовк. Він і сам не зрозумів, що трапилося. Якась маленька комашина повзла біля його лап. Півник чванькувато глянув на неї і від несподіванки, що хтось перериває його ранкову пісню, з розмаху дзьобнув крилату. Та комашка не впала, а навпаки, задзищала, чимдуж вжалила свого кривдника в його яскравий червоний гребінь. Що тут щинилося? Золотоспів став щодуху горланити, злетів на землю, розполошив усіх курей, налякав квочку з курчатами. Його яскравий гребінь пекло вогнем. Аби стишити біль, він запхав голову в собачу миску з водою, але й це не допомогло. Врешті на той ґвалт із кухні вибігли обоє стареньких. Що таке з нашим когутиком? Бабуся Гафія аж у боки взялася. Зараз довідаємося, промовив дідусь. Звідкілясь на подвір'я залетів десяток бджіл. За ним іще десяток. Ну і гасати за голосистим птахом. Знаю, усміхнувся дідуню. Наш дзьобастик образив якусь бджолу. Ото її друзі вирішили за неї заступитися. Добрячого прочухана отримає наш співак. Покусають його смугасті. Он воно що? Сплеснула у долоні бабця. Як же його захистити? Хіба сховати де? Старенька похапцем пішла до курника і відчинила дверцята. Ціп-ціп, гайда до мене, півнику, порятую тебе. Пернатий, наче розуміючи людську мову, навшпиньках подибцяв до бабуні. Бігання від надокучливих комах уже добряче втомило бідолаху, та й гребінцеві за той час дісталося ще кілька гострих укусів. До вечора золотоспів не виходив зі своєї схованки. Сидів сам, мов палець. Його охопила розпука. Лише коли понад полем почав стелитися вечірній серпанок, птах вигулькнув на двір. Щойно він зробив кілька несміливих кроків, аби дзьобнути хоч декілька зернинок, бо ж неабияк зголоднів за всенький день, як почув над головою надбридливий звук.
Бідака зметикував, що за свій ранковий необдуманий учинок має попросити вибачення і далі вже поводитись гречно, бо все це так просто не минеться. Тож врешті промовив. Вибач мені, маленька бджілко, винен я, винен. З необачності дзьобнув тебе і зробив боляче. Не впізнав у тобі корисного Божого створіння. Подумав, що то муха ледацюга перебиває мої ранкові вітання. Ще раз перепрошую щиро. Мій гребінь отримав від твоїх подружок стільки отрути, що, певно, не хворіти мені вже до віку. Маленька бджола сіла на гілля кущика поряд і почала чистити свої крильця. Гаразд, півнику, будьмо друзями, промовила трудівниця. Та й узагалі-то я вранці прилетіла до тебе у справі. Бач, отам за річкою зараз цвіте соняшник, і ми збирали з нього нектар. Твої курочки полюбляють його насіння, тож хотіла повідомити, що як зерня дозріє, дам тобі знати, щоб ти першим привів свою ватагу несучок та курчат, аби вони поласували, перш ніж дізнаються про лакоминку галасливі горобці та ворони. Ще більше присоромили золотоспіва слова бджілки. Така маленька комашка, а турбується про нього та його підопічних. Як би ж то і їй віддячити за доброту? Вмить пригадав. Бджілко, бджілко, хочу й тобі справити добру службу. Не знаю, чи чула ти, що за нашим гаєм цієї весни посіяли гречку. Всі попередні роки там вирощували пшеницю, овес і кукурудзу, а цього року господар відвів ниву під гречку. Він саме вчора говорив про це з дідусем. Знаю, що з гречаного нектару особливо корисний мед, тож можете полетіти у розвідку й оглянути поле. Маленька комашка подякувала за пораду й подалась до вулика. Надалі півень був дуже уважним, коли щоранку виспівував свою пташину пісню. Та й вдача золотоспіва змінилася. Раніше поміж собою інші півні називали його забіякою, адже зачіпався з кожним, щоб побитися. А після пригоди з бджолами став дуже тактовним. Одного літнього вечора, дрімаючи собі на осонні, золотоспів упізнав свою маленьку подружку. «Привіт, друже!» – розпочала розмову та. «Маю для тебе гостинця». Бджілка поклала перед птахом ріжок із листочка, з якого смачно пахло медом. Ото назбирала гречаного меду, ласуй, щоб горло ніколи не боліло, і голос був дзвінким. Усміхнувся півень, вдячний за частунок, не знає, що й відповісти. Ти не дивись, що ми маленькі, зауважила смугаста. Іноді дрібна комашка може приносити дуже багато користі і рослинам, і людям, і птахам. А півень навіть і не думав з цим сперечатися.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.